Всім привіт! Сьогодні хочу показати вам ідеальний подарунок на 8 березня або 14 лютого для вашої дівчини, мами або бабусі. І це ідеальний масажер для ніг, який зробить ідеальний масаж після тяжкого дня. І 100% сподобається тому, кому ви його подаруєте. І в комплектацію цієї ванночки входить сама інструкція, входить пемза, силіконовий масажер і щіточка. Використовувати насадки дуже легко, вони закріплюються ось сюди. Якщо вам треба замінити, треба зняти з оцієї платформи, підняти попередню і вставити наступну. Ванночка працює від розетки і має дуже довгий провід. Він схований вже знизу, має резинові ніжки, завдяки яким він не буде ковзати. І ви можете накрутити на ці ніжки, і він не буде у вас по всій підлозі. Сама ванночка має вагу 1,2 кг, в дуже яскравому кольорі, виглядає дуже стильно, білий і помаранчевий. І ви можете вмикати декілька типів масажу: це бульбашковий, вібраційний і тепловий. Максимальний розмір стопи, який поміщається у цю ванночку, по 46 розмір. Має таймер вимкнення 20, 30, 40, 50 і 60 хвилин. Ця ванночка має розмір шнура 175 см і розміри самої ванночки 39 см у довжину, 33 см у ширину і у висоту 13 см. Виробник Німеччина. Ви тільки подивіться на ці ролики, вони всі ідеально працюють і зроблять найкращий масаж для ваших стоп. Також можна робити масаж і без води. І така ванночка допомагає зняти втому та покращити кровообіг ніг після напруженого дня. У ванночці передбачено відразу кілька різновидів масажу. Це бульбашковий, вібраційний і спеціальними роликами на дні та зігрівальними інфрачервоними променями. Перемикати режими дуже легко, все ідеально крутиться. Ось так. Також ванночка може підтримувати постійну температуру води, зберігаючи високий рівень комфорту під час виконання процедури. Інфрачервоне світло м'яко зігріває стопи, а вібромасаж стимулює активні точки на стопах. І три змінні насадки допоможуть зробити професійний педикюр у домашніх умовах. Тривалість процедури становить 10-15 хвилин і рекомендується проводити процедури щодня перед сном. Це дасть змогу покращити якість сну і допоможе розслабитися та забезпечити заряд бадьорості на майбутній день. І будьте уважні, не використовуйте пінисті мийні засоби. Для ополіскування підійде проточна вода, тому зроби ідеальний подарунок своїм близьким і замовляй таку ванночку.